Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, вірники, які прийшли до храму, які не дійшли. Є такі вірники, які ще їдуть, паркуються, але вони вже включають онлайн, а потім, онлайн, а потім заходять і продовжують службу. Теж дуже непоганий варіант. Краще, ніж взагалі не прийти на службу або взагалі не підключитися. Це також варіант. Треба вміти цінувати те, що е, інновації. Інновації треба цінувати. Усі учасники служби Божої, Христос рождається. Ну що, ми на вечірі Богоявлення, а праздник Богоявлення дуже популярний. Як перекласти слово популярний? Популус – це народ. Онароднений, наповнений народом. І дійсно ми побачимо днесь вечором, а завтра побачимо онароднення. Народ це збере. А хто винуватий, що народ це збере? Хто так зробив? Ну всі ми потрошку робили, але цей праздник популяризували, однароднювали усі підряд, і, то, і ті, хто мали то робити, і не дуже. Ну, е, в особливий спосіб тут маємо завдячувати, що цей праздник популяризувався завдяки медійним засобам, а в медійних засобах вони не дуже професійні, не часто професійні, в своїх сферах можуть бути професійні, вони там е, додали всякі такі е, елементи е, і заохотили людей, і тепер люди дуже полюбляють праздник е, Водохреща або Хрещення Господнього. І люди приходять за водою, і в центрі вода. Ну, треба би сказати, що частково цей праздник, е, не дивлячись на те, що він онароднений, популяризований, е, є на нього запит, частково цей праздник зранений, частково навіть через е, забобонні явища убитий навіть. І тому вартує е, більше говорити про цей праздник. Декілька днів поспіль тут у кафедральному соборі ми намагалися говорити трошки пере, про передумови святкування праздника Богоявлення просвіщення Водохреща. І ці всі передумови пов'язані, так як і сьогоднішній Євангеліє каже, з одною особою, з особою Івана Хрестителя. І ми почули в Євангелії про Івана Хрестителя. Зазвичай ми, коли бачимо перед собою постать Івана Хрестителя десь на іконах, у нас, ну, яке враження складається про Івана Хрестителя? Іван Хреститель, який вдягнений у верблюжу одежу, Так простацьки одягнений, нестрижений, у пустелі ходить. Це харизматична постать, це проповідник, це горлань такий, але він, ну, такий не дуже цивілізований чоловік. А раз не дуже цивілізований, то він може і не дуже е, такий собі інтелігентний, він не дуже, можливо, розуміє, що там робиться у тому цивілізованому світі. Це як такий, знаєте собі, монах десь там у якійсь там келії далекій, а в мене велика біда, а я йду до того монаха. Тут монах, крім церковних книжок, ніколи нічого не видів, но я прийду зараз до того монаха, розкажу йому свою ситуацію, він ся помолить, а оскільки він дуже такий простацький монах, Богонько йому дає, Богонько його слухає, і той монах ся надо мною помолить, і мої справи ся вирішать. Браття, сестри, коли йдеться про Івана Хрестителя, це зовсім не так. Це дуже інтелігентна, розуміюча людина. Надзвичайно. Це організатор, це інноватор. Іван Хреститель – це дуже інтелігентна людина, яка дуже добре розуміє, що де як стоїть і як функціонує. Лише людина, яка розуміє, як функціонують речі, здатна організувати школу. Частина учнів Ісуса Христа – це колишні учні Івана Хрестителя. Лише розумна людина може зорганізувати якийсь такий інноваційний функціональний процес. Іван Хреститель – це зовсім не простак. Це людина, яка дуже інтелігентна, дуже добре розуміє глибину, функціональність справ, але яка залишає світ, іде в пустелю. А що робить інтелігенція? А інтелігенція йде за ним. І що ми чуємо? Книжники, фарисеї, садукеї, усі вершки тогочасного е, суспільства, включно потім, коли ми святкуємо е, усікновення чесної голови Івана Хрестителя, ми кажемо, що е, у Євангелії є такі слова: Ірод радо слухав його. А хто Ірод? Четвертовласник? Цар. Антипко Ірод – це цар. І цей цар теж ходить слухати. Іван Хреститель дуже розумна, мудра людина. І де він взявся? Він взявся в сім'ї. Він народився як єдиний синочок у літніх батьків. І він належав до родини священиків. Тато його був священик, який ходив у храм. І тато його готував бути священником. І коли він приходив у храм, Малий сумував за татом, а тато через тиждень приходив. Ну і ясно, можемо собі уявити, як то все відбувало. Тато брав свого сина на коліна і розказував: тато, а де ти був? А я був у храмі. А що ти робив? А я молився. А як ти молився? Ну так молився. А що ти ще робив? А я жертви приносив. А які жертви ти приносив? Бичків приносив. А за що бичок ся приносить? Ну, за такі гріхи. А ще що ти робив? Теж жертви приносив. А які жертви? Овечку приносив. І він то пояснював. Він пояснював, що таке всепалення, ола жертва, ола леолам, вічна або пролонгована жертва. Що таке хатат, жертва за гріх. Синку, ти як майбутній коген, ти як майбутній священник, бо ти з роду левітів, бо я з роду левітів, ти будеш священником, ти будеш у храмі, ти будеш жертви приносити, ти маєш знати, що коли се приносить така жертва, ти потім у храмі і священниками своїми, співбратами будеш їсти дозволену частину із того бичка, що не має вад. А ту жертву, яка приносена за такий гріх, вся ся має спалити. За неї не можна, з неї нічого не можна їсти. Цікаво. Слухай, тату, хлопчик ріс, уявімо собі, у такого кмітливого хлопчика виникали запитання. Це майбутній інноватор. Тату, а коли людина згрішить, ти приніс жертву і вбив бичка. Бичок помер, людина вже потім більше не грішить? Ну, знаєш, сину, людина потім може опять згрішити. Тату, а що ти потім робиш, коли людина знову прийде через рік і потім каже, що знову згрішила? Ти теж даш убити бичка? Дорогі люди, ми ся сповідати ходимо. Каже, да, треба знову вбити бичка. Тату, а якщо знову людина прийде і опять той гріх зробить, теж треба бідного бичка вбити. Знаєш, Іванку, вже пізно, пой спати. Браття, сестри, це розумна дитина росте. Розумні діти задають питання. Іван розумів, що він росте, храм функціонує, невинні тварини забиваються, люди далі грішать. І коли приходить час Іванові стати когеном, священником, він не йде у храм, він йде в пустелю. Більше того, ми чули, що Іван їсть. Перше, що чули Іван, що їв Іван? Дикий мед і суху сарану. Іван не буде їсти м'ясо.
Іван не буде ся доторкати до м'яса. Він піде посвятиться у пустиню і буде роздумовувати, що з тими гріхами робити. Ті бідні священики мають убивати тварин, брати на себе то ті всі людські гріхи, а люди ся не виправляють. І приходить такий час, що цей інноватор, який не йде у храм, а йде в пустиню, думає, роздумовує, молиться, як з тими гріхами починити. Ну і вивчаючи історію спасіння, роль Йордану, він збирає людей, проповідує, верніше, люди приходять за ним, уніформа зіграла свою роль, він одягнувся так, як одягалися пророки, а так уже давно ніхто не одягався, бо ця волосяниця – це була пророча уніформа. Люди приходять за ним, слухають, він кричить, що покайтеся, Царство Боже близько, і люди задають уже питання, що робити? Іти в храм і принести бичка? А Іван тоді каже, ні, іди сюди, у воду лізь, у воду лізь. Тепер не бичок має вмирати, а ти мусиш попробувати, як то вмирати. Знаєте, ми собі так придумали, що і прийшли, і хрестилися. Знаєте, що робив Іван? Він заводив воду, занурював і подержав чуть-чуть. От хто топився, розуміє, яке це відчуття. А тоді людина, коли вже треба було повітря, виходила і хватала воздуха. Каже, тепер ти вже нова людина або ні? Ти точно покаєшся з твоїх гріхів. Браття, сестри, хрещення – це не бавка. Це не кроплення водичкою. Розумієте, що всі ці речі, які ми маємо зараз, це далекі від того, що означає покаяння і хрещення водою. Ну і тоді дуже важливий нюанс у цього інноватора. Він вибирає місце хрещення. Ми на нього не дуже звертаємо увагу. Йордан має довжину двісті п'ятдесят один кілометр від Ужгорода до Львова. Іван Хреститель вибирає належне, дуже символічне і промовляюче місце, де Іван хрестить. Іван іде у пустелю юдейську, де проповідує, і йде у Бет-Тавара. Бет-Тавара – це перекладається як будинок переправи. Він шукає останній поріг, брід, На цій річці, після якої це десь вісім кілометрів, після якої є Мертве море. Далі там уже майже нічого нема. Коли ми аналізуємо Святе Письмо Старого Завіту чи Нового Завіту, там про Мертве море, крім Содома і Гомори, нічого не сказано. То кладовище. Іван хрестить людей уже перед самим Мертвим морем, бо розуміє, що тепер проливається не кров за гріх, а їхні гріхи змиваються, і вода забирає і все ховає, хоронить у Мертвому морі, про яке усі знають, туди ліпше не йти, туди ліпше не лізти. Знаєте, буває так, що ми десь там на річці відпочиваємо, і там вище, вище нас стадо корівочок собі пішлося помити, помочити мало, відпочити, і тоді, що всі вилізають, най всі корови пройдуть, най вода понесе. Браття, сестри, люди залазили своїми гріхами, то найстрашніший токсин, який лише може бути, найстрашніша гидота – це є людський гріх. Якщо запитають вас діти, що найстрашніша, яка найстрашніша гидота на планеті Земля, не кажіть радіація, кажіть гріх. Оце найстрашніша гидота. Іван шукає Бетавара, останній брід, там хрестить людей, бо після того уже ніхто, цього, у цьому, як вода забирає ті гріхи, ніхто туди не залазить, там уже далі Мертве море. Браття, сестри, коли ми бачимо моржокупання і всякі разності, посміхаючися, тьотів, дядів, які скачуть і посміхаються у воду, це щось має спільно із тим, що робив Іван? Хто дозволив, хто це популяризував? Ми з вами перейшли на новий календар, так давайте, може, ті гидоти не будемо і то ті е, речі, які убивають глибокий зміст цього праздника, не переносити. Хто там іще хоче, най іще у старому обряді скаче у воду. У воду не можна лізти у цей праздник, там людські гріхи суть. А Господь прийшов святий у той Бетавара, аби освятити води, так тут ті води такі святі, що їх треба сокотити. Ви би причастя понесли комусь, дала би вам церква дозвіл понести комусь святе причастя, так собі на понеси. Дуже довіреній особі, у дуже якихось особливих випадках би можеш віднести причастя. Свята вода – це не якась така річ, розумієте, яка, ну, та тепер водичка для купання. Зовсім ні. Це все дуже серйозно. Це вода функціональна, вона забирає людські гріхи. Тою водою сокотити треба, то хоч кому її роздавати не можна.
Ми мусимо щось робити із тим, що ми святкуємо, бо то, що відбулося на Йордані, то святе, воно, то, що святе, то страшне. І перед тим треба говіти. І коли святяться води, і коли людина торкається тих вод, людина має плакати. І вода ся має і сльозами змішувати. Це є зміст праздника, і це то, що було в тій Бетаварі. І це то, що любили люди, а туди Господь Ісус зайшов, і відкрилося небо і каже, Бог тут присутній на цьому місці. Отець, Син і Святий Дух. Бог показав то місто як дуже благодатним, там, де гріхи людські ся вмивали. Хотіло би ся попросити дуже серйозної молитви, дуже серйозного нашого ставлення. Знаєте що, коли ми щось серйозно ставимо до якихось речей, наші діти потім бачать, ну, тут це щось серйозне, бо тато, тато не дозволяє, тато дуже серйозний. Мама каже, що, дивися, мама дуже така зосереджена. Ми мусимо, як люди церкви, бути дуже серйозними до тих речей, які є святими. Богоявлення – дуже серйозний праздник, він дуже популярний, але зранений. Молимося сьогодні, аби ми, проживаючи цей праздник, зцілювали і його зміст. Бо це потребує наше сьогодення популярного праздника. За це щиро молимося і за всі ті наміри, які ми принесли, включно наших гріхів. Амінь.